Андрющенко зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Петре, я вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Петре, розкажіть, будь ласка, що за зачистки, що саме зараз роблять окупанти, що і кого шукають?
Ну, кого шукають, нам зрозуміло. Шукають наших партизан, шукають наш спротив. В принципі, ми це очікували. Єдине, що ми очікували, що це почнеться раніше, одразу після бавовни. Мабуть, що вони оговтались і зараз приймають заходи відповідні з пошуку людей, які допомагають Збройним силам України в знаходженні бавовни та кари небесної.
Угу. Угу.
Неспроста це саме відбувається, почалося принаймні з території навколо комбінату Ілліча, тому що це найбільша військова база, яку вони пристосували для себе. Однак надходять вже нам повідомлення про те, що вони готують повну зачистку не просто Маріуполя, так само стосується Маріупольського району. Тобто всі ці місця і всі ці селища і населені пункти, звідки надходила інформація в зоні уваги окупантів, то будуть найближчими днями проводити зачистки по всій території. Наші люди до того готові, до того готуються. Я думаю, що сподіваюся, що ми пройдемо і цю хвилю зачистку, вона не перша, не остання, і пройдемо її достатньо безпечно і достатньо і без втрат. Але дійсно бачимо посилення режиму. Перед тим можна сказати, що після бавовни ми спостерігаємо стрімке зростання власне підрозділів Росгвардії. Їх дуже багато в місті.
Угу.
Це і кадирівці, і не лише кадирівці. До того вони займалися здебільшого зйомкою пропагандистських роликів, там пошуків неіснуючих диверсантів, затримкою якихось фантомних азовців. Знову показували літературу, яку вони знову познаходили. Дуже дивно, навіть літературу USAID, яка була, якої багато було в Маріуполі насправді, щодо тренінгів, щодо підвищення демократії в місцевих органах самоврядування, все йде в пропагандистське горнило. Це такий доказ, як в лапках зомбувало українців. Але от зараз ми дійсно спостерігаємо, що пішла справжня зачистка. Розуміємо приблизно, як це буде відбуватися, тому що, знову ж таки, це не перше. І кажемо нашим людям, щоб вони не наражали себе на небезпеку.
Угу. Пане Петре, а наскільки ну, от, серйозно діють вони, наскільки це велика небезпека насправді? Що потенційно може чекати на цих людей і чи це якась прям килимова от, перевірка, що ніхто не уникне цього?
Наскільки вона буде суцільна, ми побачимо, складно сказати. З досвіду минулого доходить навіть до обшуків по квартирах. Було таке, що перекривали цілі квартали і прямо поквартирний обхід робили з обшуками. Наскільки це небезпечно? Небезпечно. Перевіряють телефони, перевіряють гаджети. Якщо дійдуть до обшуків по квартирах, будуть шукати знов щось небезпечне, українську символику, листування, будь-що, що може вказати, що ця людина проукраїнських поглядів. Тому ми дуже серйозно до цього ставимось, дуже серйозно до того ставляться наші люди в місті. Це звучить по-різному, але насправді це велика небезпека, тому що якщо будь-яка підозра, це означає арешт, це означає катівня, це означає, що знов це когось буде чекати тюрма десь в Донецькому СИЗО, в Макіївці, в Горлівці, тому знову ж таки, да.
Угу. Пане Петре, а скажіть, будь ласка, от зараз я розумію, що росіяни в офіційних засобах масової інформації не будуть про це повідомляти, вочевидь, але, можливо, вам вдалося з'ясувати, а які наслідки насправді оцієї бавовни, що була, наскільки вони серйозні і масштабні? Тобто для росіян це просто ну, вразило їхнє самолюбство, або вони не хочуть більшої шкоди і тому до таких засобів вдаються? Чи дійсно масштаби цих вибухів і знищення боєкомплекту були достатньо відчутними для того, щоб це навіть на фронті відчули?
Це абсолютно відчутно було. Це не просто якийсь жест з нашої сторони про те, що ми можемо. Да? Це достатньо хірургічна робота була, і це великий пласт роботи спільний спротиву безпосередньо з Збройними силами України, тому що так, два великих склада не лише з боєкомплектами, два великих склада боєкомплектів ліквідовано. Причому вони були заховані десь глибоко, один з них був глибоко захований на комбінаті Ілліча, то росіяни цілком були впевнені, що там не достане і що ніхто не побачить. Два великих склада з дизельним паливом. Тепер їм треба знову возити на фронт дизельне пальне, зокрема на Вугледар, аж з Таганрогу. Тобто це велике логістичне плече, яке унеможливлює нормальне використання військової техніки. Це практично виведене з ладу щонайменше 50 окупантів з так званих ДНРівців, там 200, 300, загиблі, поранені. Не можемо сказати, скільки кого, але це була разюча така дійсно кара небесна, і вона була не просто психологічна.
Угу.
До того ж додається така штука, що вони не змогли ніяк їй протидіяти, а не засоби ППО, а не літаки в небі, які вони підіймали, нічого не змогли з цим зробити. Це означає, що Маріупольська бавовна мала великі наслідки як практичні щодо військового стану, так і ідеологічні, і саме тому і така зачистка у тому числі.
Угу. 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 І ще ось один аспект. Ви розповідали, пане Петре, що в Маріуполі помітили російську зброю зразків 1939 року. Окупанти розміщують її навколо міста. Зафіксовано постачання старих гармат та зеніток. Ви говорили, що, судячи з розстановки, в такий спосіб росіяни будуть намагатися протидіяти маріупольській бавовні. Також говорили про те, що останніми днями фіксується активний рух техніки по трасі Запоріжжя, Пологи, Маріуполь у бік Маріуполя. Які рухи зараз відбуваються в районі Маріуполя? Що з тією архівною, старовинною, скажімо так, технікою, вже майже столітньою, і що з іншою? Куди їде?
Ну, старовинну техніку будуть розставляти, зараз вони на неї тренуються на однім з полігонів. Судячи за все, вони вважають, що їх чекає атака наших дронів і збираються ці зенітки використовувати саме для того, щоб збивати дрони. Ну, це трохи смішно, але ну, подивимось, як воно буде. Може дійсно виявитись, що ця зброя може працювати проти наших дронів, взагалі проти дронів. Тому подивимось, що з цим буде і де вони будуть їх розставляти, поки вони до того готуються. Щодо іншого руху техніки, змінили значно тактику переміщення. Не переміщають техніку через Маріуполь великими колонами, обмежують там 3-4 вантажівки у супроводі їде, аби складно було фіксувати куди, аби не унеможливити атаку по ходу руху. З іншого боку, в принципі, глобального переміщення на зараз ми не фіксуємо останні пару.
Угу.
Тобто основне ми побачили, це дійсно було дуже дивно, що через Нікольське з Розівки, от з напряму Розівки, йшов перекид військової техніки, зокрема танків, і вони перекидались десь на північ Донецької області.
Угу. Угу.
Скоріш за все, це міг бути Вугледар. Залишимо це коментувати нашим військовим. Наша справа, яка зафіксували, передали і розповіли про в частині аналітики. А от на зараз цей рух майже зупинено.
Угу.
Фактично нічого нікуди там глобально не рухається, не беремо там точкові якісь переміщення.
Пане Петре, спасибі вам величезне. Я вам дуже дякую і від свого імені, від імені журналістів, і від імені військових за те, що ця інформація в такому лайв-режимі потрапляє, що її можна отримати із Маріуполя. І це дійсно, думаю, дозволяє робити багато важливих і необхідних висновків. Спасибі вам. Чекаємо на нову інформацію. Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя, на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Ми будемо рухатися до наступних тем.